Уманські діти малюють всесвіт яскравими теплими кольорами, малюють дружбу так, як вони це розуміють.
А ми хочемо намалювати планету Земля і дітей, і зверху такий рушник.
Рушник, і там буде написана тема цього малюнку.
Ну, я хочу намалювати, ну, нашу планету і звідти якісь квіти, там, тут дитина, там якісь гарні узори.
А ти?
А я хочу намалювати ну, щось схоже на Софіївку, дерева, якийсь парк.
Воно й не дивно, що в уявленні уманської малечі світ добрий і дружній, а люди всіх націй рівні. Адже в місті вже багато років поспіль ведеться цілеспрямована наполеглива виховна робота по інтернаціональному, як казали раніше, вихованню. А сьогодні ми кажемо, вчать бути толерантними, дружніми, відкритими, щирими. Вчать бути людьми серед людей і пишатися тим, що ти українець.
Цього літа я була за кордоном, дуже багато побачили. Це було досить корисно як в плані культурного обміну, так само і з людьми ми дуже познайомилися, здружилися, стали хорошими друзями. Я була в різних країнах. Я побувала в Польщі, Італії, Іспанії та Франції. Кругом люди були досить привітні і завжди нас добре зустрічали.
А хотіла, щоб до нас більше приїжджало людей з інших країн?
Ну, звичайно, так би і ми могли показати свою країну достойною, показати все наше надбання, так само історичне і культурне. Ну, я б хотіла показати стару частину міста, адже вона захоплює. І куди ж без Софіївки, без цього чудового парку.
Так, хто з власних вражень, а хто з почутого, побаченого, по-різному уявляє собі навколишній світ. Для одних це ціла планета, для інших – тепле сонечко і герої дитячої казки, а для когось – строга геометрія кольорів і символів.
Мій малюнок означає бачення дітей ну, на яскраве життя.
Чому саме квадратики?
Тому що діти бачать все яскраве, світ яскравий, всіх яскравих.
Ну, а чому ти не вирішила намалювати якусь планету, сонечко, а от іменно саме такі квадратики?
Я думав над цим, просто <laughs> це буде яскравіше. Рожевий – це любов до навколишнього світу. Зелений – це любов до природи. І жовтий – це, звісно, любов до сонця.
Ми вирішили зобразити, як сприймають діти наш навколишній світ. Тобто більшість інформації вони дізнаються від своїх батьків, від друзів і від навколишнього середовища, звісно, і більшість з книжок. І ми вирішили зобразити книгу. А з книг вони дізнаються багато. Це казки. Це, наприклад, ми зобразили фарбованого лиса, ми зобразили всім відомий дитячий мультик «Бембі».
Я малюю природу.
А що саме ти намалювала?
Сонечко і водоспад.
Ми малюємо природу.
А що ще?
Тварин і річку. Ми дуже любимо природу.
Конкурс малюнків на асфальті – це вже гарна традиція Уманського міського будинку дитячої та юнацької творчості, який цьогоріч відзначив свій 90-річний ювілей.
2 вересня наш будинок дитячої та юнацької творчості відзначив 90-річчя. Свято велике в нас буде 20 вересня о 15:30. Так що всіх випускників, всіх, хто працював, ми запрошуємо на це свято.
А взагалі, що дають такі конкурси, як сьогодні, для дітей?
Я думаю, що дають, здружують дітей, дають любов до певної теми, до міста. Ну і сама тема підказує: дружать діти на планеті. Значить, діти всіх національностей повинні дружити.
Поки діти малювали, дорослі зупинялися в своїй буденній метушні і теж цікавилися роботами юних художників, пропонували свої ідеї, своє бачення. Шкода, що не сіли малювати поруч. Враженнями від побаченого поділився міський голова Умані Юрій Бодров, якого наша знімальна група також зафіксувала серед шанувальників юних талантів.
Ну, бачите, не так давно почався новий навчальний рік, і діти вже почали працювати, навчаючись в школі, працюючи чи здобуваючи, напевно, додаткові якісь свої знання, розвиваючи свої творчі здібності в гуртках. І от сьогодні приємно, бачимо ми тут у центрі міста проходить такий конкурс малюнка на асфальті. Тема, я так зрозумів, дружба людей всієї нашої планети, це шанування один одного, це бачення щось прекрасного, яка прекрасна наша планета, які гарні є рослини, тварини. І це дуже добре, тому що це укріпляє дружбу між народами, це дає можливість співіснувати всім. І дуже приємно, що це наш будинок школяра це робить, у них дуже гарний гурток є. Мені дуже приємно, що вони сюди мене запросили. Я думаю, що це майбутнє. Ну і приємно, що не тільки тут гуртківці всі. Бачите, приходили пару хлопчиків, дівчаток, вони прийшли, кажуть, ми хочемо малювати. Їм дали крейду, та й вони малюють. Тим більше це дуже важливо, тому що сьогодні цей рік, ви знаєте, президентом оголошений рік, який буде давати можливість розвивати дітей, творчість дітей буде розвиватися. Це одне із ініціатив нашого президента, і це дуже, це дуже добре. Ну, поряд з тим, ви знаєте, це, напевно, має такий виховний напрямок. Це, крім того, що вони здобувають якісь навики творчі, крім того, це такий виховний захід, який показує, що всі люди рівні, що люди З'являються на цей світ з рівними можливостями, напевно, так би я сказав, для того, щоб не було кращих і гірших. Це надзвичайно великий такий і добрий напрямок у виховній роботі. Взагалі-то я повинен сказати, що якщо взяти цю тему, наше місто, воно, я б сказав би так, спокон віків, я як історик говорю, на території нашого міста жили люди різних національностей в різний час, і завжди місто, міська громада була дружною. Було всяке, безумовно, бо історія це така, що бувають і злети, і падіння, але в основному було так, як це я говорю. Це дуже важливо. І сьогодні дуже важливо, що в цьому напрямку наша громада і продовжує далі так розвиватися, об'єднуючи людей, спілкуючись, узнаючи один одного культуру, співпрацюючи в бізнесі десь, спортом. Я хочу провести тільки такий приклад, що от йдучи сюди, біля картинної галереї, у нас стоять там стенди по нашому порідненню. Там 8 міст, які ми сьогодні маємо поріднення, і ще більше є бажаючих, які хочуть. Це говорить, що ми спілкуємося, наші делегації їдуть туди, повертаються назад, від них приїжджає багато людей. От скоро буде День міста, і ми запрошуємо знову гостей з багатьох країн світу. Це, я ж кажу, 8 такі поріднення. Це говорить, що Уманська громада нормальна, вона може співіснувати, вона може працювати, вона може розвиватися. Якщо сьогодні взяти навіть питання наших навчальних закладів, ви подивіться вже прямі зв'язки, які, тобто на навчання наші діти по сільхоз направлені їздять, по педагогічному направленню, один університет, другий, інший. Це говорить про те, що ми працюємо, щоб дійсно, так як оці діти бачать, вони майбутнє, що всі живуть дружно, що мирний світ, тому що сьогодні складна ситуація, бачите, і в світі є сьогодні десь якась напруга. Це саме найголовніше. І ми повинні, напевно, в цьому напрямку і працювати, і підтримувати цей потяг, скажімо, до такого і культурного, і, скажімо, виховання оцих малих, малих дітей. Ну, на сьогоднішній день я хотів би сказати, що ми маємо і хасидів, вони приїжджають до нас із 20 країн світу, із 15 в цьому році, з 15 країн світу, біля 30 тисяч. Ну, це теж, напевно, унікальне явище, коли багато людей приїжджає до нас, але його треба використати. Чому? Тому що люди повинні приїжджати, повинні тут справляти свої релігійні обряди, але все це повинно бути в рамках чинного законодавства, щоб було людям нашим, уманчанам, жити комфортно, щоб не було порушення чинного законодавства нашого, як тими, що до нас приїдуть, так і нашими, які проживають у нас. Чи є сьогодні проблеми? Безумовно, я повинен сказати, що, в принципі, Рош ха-Шана пройшла нормально, не було якихось таких великих ексцесів. Чи є проблеми? Та безумовно є. Ми їх підіймали, коли була одна нарада, коли голова приїжджав, коли ми свої проводили наради. Скажімо, є Вільне будівництво, безумовно, є. Є якесь порушення закону, безумовно, є. Є якась, напевно, незручність уманчанам. Та, звісно, є, тому що є якийсь пропускний режим, але поряд з тим, з кожним роком ще ми більше і більше робимо так, щоб було зручно і тим, хто приїжджає, і тим, хто не приїжджає. Ну, справа в тому, що ну, як ми сьогодні можемо говорити, чи повинні приїжджати, чи не повинні люди приїжджати. Звісно, повинні, тому що туризм розвивається в всьому світі. Йому треба давати просто таке цивілізоване спрямування з боку тих, хто приїжджає, і з боку тих, хто приймає. Тому що ну, ми ж не можемо собі уявити, якщо ми поїдемо в якусь країну, скажімо, чи той сьогодні той самий Єрусалим, і ми приїжджаємо туди, а нас там кажуть, чи хтось нас не пустить, чи хтось там скаже, що ми не потрібні, хтось інший повинен приїжджати. Це неправильно. Повинно бути дружба, єднання, розуміння один одного, шанування один одного, і тоді буде нормально. Ми так стояли, влада, і стоїмо в тому напрямку про те, що паломництво повинно бути, це однозначно, повинні приїжджати, дотриматися чинного законодавства нашого, наші повинні люди приймати, і ми повинні розвивати інфраструктуру міста. Там оті інвестиційні проекти, про які ми говорили, вони в роботі сьогодні, десь якісь не виходить, це ж такий творчий процес, тому що сьогодні економічна криза в всьому світі, і, безумовно, якісь отримати такі великі інвестиції, просто так ніхто їх не дає. Їх треба розробити, опрацювати в цьому напрямку. Але я впевнений, раз діти хочуть дружити зі всіма, так воно і буде, тому що це наше майбутнє, ось за нами воно знаходиться. І я бажаю їм здоров'я, добра і хочу, щоб вони всі отримали нагороду, бо в них же там буде підводитися конкурс, і кожен, напевно, якісь отримують нагороду. Я їм бажаю, щоб в них завжди в житті чекала якась нагорода.
Будете в центрі Умані найближчими днями? Подивіться на всесвіт очима уманських дітей і зрозумійте, що кольорів у нього і настроїв додаєте саме ви, кожним своїм словом, своєю справою і думкою.